Футбольна команда «Юніор» вітає вас. Ну що, друзі, працюємо над тактикою. Що ми зі своїми дітьми зараз відпрацювали? Вихід. Давайте подивимося, я в минулих відео показував. Передача, забігаємо за спину. Приймаємо м'яч, зміщуємося всередину. Віддаємо передачу, зміщується, хто приймає всередину, забігає, передача, передача, забиваємо. Так, це ми з дітьми відпрацювали. Зараз, що ми відпрацювали? Е, прийом м'яча, прийом м'яча, з уходом віддаємо передачу фланги. Е, так, це ми все відпрацювали. І тепер потрібно все з'єднати. Давайте подивимося, як це все виглядає в грі. Покажу схематично на планшеті, потім подивимося, як працюють наші діти. Так, кожен кожного тримає. Воротар віддає передачу на захисника. Відкривається фланговий гравець. З уходом віддаємо передачу, відкривається. Фланговий гравець переводить на іншого флангового гравця. Стовп відкривається, отримує м'яч, забиває. Ще раз. Ще раз. Поїхали. Це наш стовп. Так. Воротар віддає на захисника. Захисник відразу з уходом відігрується. Відкривається фланг, відігруємося, тікаємо, приймаємо, забиваємо. Давайте подивимося зараз, як відпрацьовують цю вправу наші діти. Поїхали.
Захисник прийняв. В сторону. Фланг підключаємо. Набігаємо. Захисник прийняв. В сторону. По діагоналі вже підключаємо, виводимо. Чудово. Поїхали. Раз. З уходом. Два. Вже. Три. Чудово. Дай. Раніше, Іван. Раніше. І він би вже забивав. Пішли. Раз. Стоп! Раз. Чудово. Два. Три. Вже пішов Абдулін. Чудово. Чудово. Пішли. Раз. Два. Три.
От і все. Розпочинаємо. Низом. Раз. На м'яч! Нікіта, на м'яч! Пішли. Два. Молодець, Кузнєцов! А передачу! Е, раз. На м'яч. Нікіта, на м'яч. Два. Три. На м'яч. Обігруй. На. Чудово. Пішли. Так, ви дивитесь? Запам'ятовуєте? Пішли. Раз. Два. Вже, Саша. Три. Дай. Дай!